За всі 50 років корпорація Microsoft створила багато корисних для нас речей, типу синій екран смерті на Windows XP, котрий ми бачили в самий невідповідний момент, або захист від вірусів, якого не було. А як вам найкращий в світі браузер Internet Explorer, ставший мемом, чи легендарний додаток Windows Media Player, котрий не міг відтворювати відео. Як бачите, багато чого Microsoft створила гарного, але якщо без жартів, у Microsoft були і Windows, і у кожного з нас кожна версія Вінди приходилась на той чи інший етап життя. Тому для цього відео я стибздив та переробив одну статтю та трохи її доповнив. І тепер з гордістю презентую вам топ-5 найкращих Windows за всі 50 років. Перше місце, на думку автора, тобто мене, заслужено зайняла Windows, а не скажу, бо хрін ви додивитесь це всрате відео до кінця та підпишетесь на мій канал.
Шановні, підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Заодно напишіть коментарі, сподобалась вам ця дівчина чи ні. Окей, погнали! П'яте місце. Зустрічайте, хоча це й не новина, Windows 11. Єдина операційна система, від котрої очікували дива у нашому сучасному світі технологій та ЩІ, а по факту у 25-му році на неї люди й не хочуть пересаджуватися, бо не знають нащо. Або сідали, та потім вставали і бігли. І бігли, як ото Форест Гамп біг з джунглів В'єтнаму. Бігли, як Краш Бандікут біг від цієї каменюки, так і ми бігли. Але зі сльозами і проханнями вибачити до Windows 10. Світ технологій зазвичай, окрім світу Linux, рухається по типу: кожен рік ми не чіпаємо те, що гарно працює, але додаємо щось нове, щоб з кожної версії було краще і краще. Але розроби Windows думали незрозуміло чим. Треба створити таке лайно, щоб був конкретний зашквар, та потім впихувати його всім взагалі. І в ітозі маємо саму непопулярну Вінду. І якщо ти не розумієш чому, тому зараз ми просто порахуємо співвідношення переваг та недоліків. Переваги нема. Взагалі. Тому що Вінда і так існує. Є багато конкурентів типу Windows 10 або Windows 7, але нічого такого, за що б можна було похвалити 11, окрім скруглених вікон, нема. Просто нема. І все. Тому я і згадав про це як про найважливішу перевагу. Недоліки. А от зараз почнеться, і я обіцяю, буду себе стримувати. Перше. Саме перше лайно, з котрим стикнувся кожен з нас, ми не знали, як копіювати файли та вставляти їх у потрібне нам місце. Тобто можна через клавіатуру Ctrl-C та Ctrl-V, але я кажу про мишу. Як це зробити через комп'ютерну крису, клікнувши на праву кнопку та визвавши контекстне меню? Я не бачив там слова «копіювати». Це анекдот. Але щоб зрозуміти, як це зробити, я дивився відео на Ютубі. Це нормально?
Грати на Windows 11 майже неможливо. Вона створена так, що занижує FPS в іграх, коли Windows 10 таких недоліків немає. Тому статистика Steam показує, що Windows 10 популярніша, ніж Windows 11. Третє. Коли працюєш з файлами, неможливо перекидати їх на панель завдань прямо у додаток, коли у Windows 10 можна. Windows 11 набагато вимогливіша, ніж десятка. Навантаження на залізо йде більше, і якщо у вас старий комп, то він буде нагружуватися ще більше, ніж на десятці. П'яте. А якщо тобі вона дуже потрібна, а в тебе старий комп, то купуй новий. Це нормально. Четверте місце. Неможливо не згадати те, з чого все починалося. Принаймні у мене. Ікона минулого століття Windows 95. Саме з її виходом Microsoft нарешті зрозуміла, як робити операційні системи. Її геніальний інтерфейс, меню пуск і підтримка аж 32 розрядних програм – це був справжній технологічний прорив. Щоб швидше пристосувати до неї користувачів, Microsoft зробила свої популярні ігри в карти. Хоча вона робила їх раніше, але в кожній Windows вони були актуальні. Прикол був саме в тому, що зазвичай користувачі без досвіду роботи за ПК хвилювались, вагались, що стиснути, та взагалі не знали, з якої сторони сідати за комп'ютер. А ігри в карти допомагали пристосуватися до Windows та розвивали навички роботи з мишами. Виключно я познайомився з Windows саме з Windows 95. Це був новий світ, котрий захопив моє життя назавжди. Як і в мене, для багатьох дідів та бабок, котрим сьогодні по 35 років, Windows 95 стала першою операційною системою у нашому житті. І вона назавжди буде асоціюватись з теплом та дивним новим світом, котрий відкрив для нас чудернацький світ задротства, інтернету та усіх технологій, без котрих ми не можемо сьогодні жити, та котиків. Третє місце. Ах, Windows XP. Це операційна система, яка у свій час була усюди. Вона була на кожному комп'ютері, вона була як старий, але надійний дідусь. Трохи повільна, іноді ворчить без причини, але ти знаєш, що в цілому він тебе не підведе. Ну, принаймні, не частіше, ніж раз на день. Мабуть, це була сама харизматичніша Windows з усіх існуючих. А ви знали, що в жодній операційній системі розробник не платив фотографу і не викупував ціле сховище фотографій на продаж через фотографію для робочого столу? Так-так, саме це було в XP. Зате фото «Безтурботність» на робочий стіл, де були зелені пагорби та блакитне небо, Microsoft відвалила тільки фотографові десь мінімум 100 тисяч баксів. А потім, щоб не мати проблем з авторським правом і надалі, викупила увесь сайт, на котрому зберігалося це фото. Її знайомий зелений пагорб і блакитне небо на заставці були настільки безтурботними, що здавалося, ніби всі проблеми комп'ютерного світу десь далеко, за цим ідилічним пейзажем, та за цими милими хмарками часто ховалися віруси, як зайці у кущах. Але насправді це я скажу як досвідчений користувач ПК, Якщо віруси не закачувати, то їх і не буде. Тим часом бажання оновити драйвери для останньої версії – це був той ще квест. До речі, про дитячі гвинтокрили. Ще до того, як мені стукнуло 15 та в мене з'явився комп вдома, я читав про GTA Vice City у журналі Elki, лучші комп'ютерні ігри, та дуже мріяв пограти в цю гру. Мій друг Льоха знав про це і подарував мені на день народження болванку з Vice City. Це був найкращий подарунок за усе моє життя, окрім комп'ютеру. І цей подарунок дуже тісно пов'язаний саме з Windows XP. Фірмове синє меню пуск. Я його любив. Воно було настільки простим, що стало для мене просто ідеальним. Саме з тих часів це стало традицією на Вінді. Якщо треба відкрити програму, клікай по пуску. Якщо треба вимкнути комп, клікай на пуск. А той звук запуску. Це ж була справжня симфонія початку епохи інтернету. Гімн терпіння та надії, що після цього звукового вітання комп'ютер все ж таки запрацює і не покаже тобі синій екран смерті. Windows XP була як той старий друг, якого ти любиш попри всі його дивацтва. Пам'ятаю, що були такі приколи, коли я сідаю увечері пограти чи щось завантажити з локальної сітки, а в мене синій екран смерті. І я розумію, що вінда не вмикнеться, що треба її перевстановлювати. А це майже 2 години. Капець. З Windows XP це була епоха, коли віруси боролися з антивірусними програмами, а не навпаки, як має бути. В мене так було постійно. Саме через те, що віруси кожні півроку вбивали мою піратську вінду, мені завжди доводилось її перевстановлювати. Так я і навчився це робити. Ех, стільки спогадів. Так, Windows XP була не ідеальною, але вона була частиною моєї юності, вона була епохою. А знаєте, чому вона називалась саме XP? Від слова experience, тобто досвід. І чесно кажучи, іноді таки хочеться знову подивитися на ті безтурботні зелені пагорби і подумати, а може все було не так і погано? Ну, хоча б до наступного зависання. Друге місце. Я не знав, на що робити наступну вінду, коли Windows XP була для мене ідеальною, допоки не побачив Windows 7. І тоді я зрозумів, що в баню XP. Моє серце одразу ж підкорило синє фото на робочий стіл, нові звуки системи та, звісно ж, Аеро, прозрачне віконця, це був зрив в голові. Я й не думав, що вінда може бути такою гарною. Напевно, краса Windows 7 найкраще розкривала себе саме з кастомною блакитною обоїною у жанрі абстракція. Windows 7 була вже не XP, вона вже не кидалася на все, що блищить, тобто не хапала кожен вірус, де б він не був. Вона вже не кидала мені в будь-який момент синій екран смерті. І кожен раз, коли я підходив до свого компа, то знав, що вона запуститься, бо це Windows 7.
Зараз я розридаюся, але, пам'ятаючи її, я згадую, що вона не нав'язувала мені якусь фігню, як це сьогодні стало мейнстрімом. В неї не було реклами, коли в 10-й версії реклама є. Так, є. Windows 7 – це була золота середина, це був XP, але краще. Це було ніби пересісти зі старенького «Жигуля» в щось більш сучасне, хоча все ще з відчутним духом епохи. Це була остання Windows, котру ти згадуєш з повагою. Меню пуск стало більш організованим, хоча пошук файлів все ще міг перетворитися на захопливу гру в хованки. А як же ті чудові шпалери? Від мальовничих пейзажів до абстрактних візерунків можна було годинами вибирати, яка картинка найкраще відображає твій внутрішній стан. Windows 7 була як той друг, який завжди готов допомогти, але іноді може трохи затупити, особливо, коли ти намагаєшся підключити якийсь дуже старий принтер. Але загалом на неї можна було покластися. Windows 7 залишила по собі приємні спогади. Це була стабільна і надійна система, яка дозволила нам насолоджуватися першими кроками в більш сучасному цифровому світі. Перше місце. Windows 10 чекали як ніколи, бо восьма версія всіх задовбала. Го, Microsoft, де меню пуск? І коли вона вийшла, всі зітхнули з полегшенням. Навіть сьогодні вона сама найпопулярніша вінда в усьому світі. І є чому, бо вона ідеальна. Вона завжди працює, запускає майже всі програми, ігри. Якщо чесно, я навіть не знаю, як буду жити без неї. 11-ку я ненавиджу. Пересаджувався пару разів і завжди тікав без думок, що може пожалкую. Ні, не пожалкую. Що таке синій екран смерті, я вже й забув. Що таке перевстановлювати Windows, коли під'єднав нову материнську плату з процесором, я теж не пам'ятаю. Так, якщо ви не знали, тепер Windows не обов'язково перевстановлювати при заміні материнці або процесора. А якщо в тебе SSD замість HDD, то це просто пісня. Хочеться ще сказати, що саме на Windows 10 Microsoft оновила свій фірмовий браузер Internet Explorer. І хоча майже все життя він був героєм мемів та шуток, то сьогодні це вже гордість компанії як ніяк. А пам'ятаєте вбудований програвач відео? Так, і його теж пофіксили. Тепер він вміє програвати відео. Може, знаєте цей прикол, може ні, але іноді геймери грають в ігри на геймпадах. Тобто до ПК можна під'єднати геймпад та грати. Так ось, на Windows всі геймпади йдуть хріново. Щоб грати во щось з геймпаду, треба почати плясати перед Windows та благати її, щоб воно запрацювало. Але якщо під'єднати геймпад від Xbox, то все буде good, тому що Windows – це Microsoft, та Xbox – це теж Microsoft. Екосистема. Просто під'єднав, та воно одразу починає працювати правильно. Але такі геймпади коштують дорого. В цілому, якщо чесно глянути то туди, то сюди, Microsoft саме на Windows 10 зробила набагато корисного для користувачів, ніж в будь-якій із своїх операційних систем, і вийшло доволі круто. Ще мені дуже подобається OneDrive. Багато людей не розуміють його, але це облако, котре зберігає файли на моєму робочому столі та в папці «Документи».
Дуже зручно. Та ще я можу просто туди накидати будь-яких лівих файлів. А як вам автоматичне встановлення та оновлення всіх драйверів? Ну круто ж! А магазин додатків Microsoft. Хоча тут є мінус. Якщо ви купуєте ігри, то на Steam вони дешевші. Ось так. У кожного користувача ПК є свої улюблені версії Windows, але я вважаю, що Windows 10 вдалося стати золотою серединою. Було гірше, а краще зробити не змогли. Тому на зараз це найкраща версія Windows. Вона і сучасна, і зберігла найкращий досвід своїх попередників. А що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Всім пока!